Вітаю! Цей камертон з'явився на моїх тренінгах лише навесні. Коли починаємо аналізувати ту гру в купівлю-продаж, котру відіграла тільки-но, і торкаємось якихось слів, якогось вибрику учня, то я показую камертон, кажу «дзинь», і питаю, озираємось на камертон життя. Скажіть, будь ласка, у звичайному житті ви були здатні на таке? Він каже, ні, але ж це не життя. Чому це не життя? Купівля-продаж – то є життя. Можна намагатися продавати так, як вчать нас підручники. Але можна обійтися без будь-яких підручників. Завдяки цьому камертону звичайного просто життя. Коли ми озираємось на продаж, котра тільки-но відбулася, на ті перемовини, з котрих тільки-но пішли, то є сенс вирішувати. А чи міг я так поводитись просто в реальному житті? Ну, простий приклад. Він приходить і каже мені, я хочу розповісти вам про історію нашої компанії. Питаю, нащо? Кажу, слухай, якщо ти щось мені пропонуєш у звичайному просто житті, то чи відчуваєш ти необхідність розповісти про історію цієї ідеї? Він каже, не завжди. Ну, кажу, а нащо ти зараз про це запитав? Ну, мене, каже, так вчили. Ну, можливо, вчать, можливо, не завжди вчать доброму, але замість усіх підручників продажу можна користати дуже простий інструмент. Камертон звичайного життя. Якщо ти поводишся так, як у своєму природньому середовищі, в своєму звичайному житті, тобі вибачить все. Камертон життя, озбройтеся ним. Все буде гаразд. Щасти.